Доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі. Сьогодні у нас 2 травня 2025 року. Я знімаю своє чергове відео, яке буде про огірок у теплиці. Я знаходжусь в себе в теплиці і ще раз хочу нагадати, як і в минулому році, в цьому році я також висадив після редиски огірок. І також 1000 штук салюта і 200 штук була амура. Амур — це беївська селекція, він років 8 тому дуже сильно шумів, але так як селекція пішла вперед, його якби трохи забули. Там далі появився Артіст, от, ще там ряд беївських. Але що хочу сказати, значить, сьогодні в нас після висадки 15 днів, висаджували ми його 16 квітня, на 10 днів пізніше, ніж в минулому році. І ми його вже підв'язали, майже тут ще один ряд, половинка залишилась, самий високий. І що хочу показати, я не знаю, чи передасться камера. Ну, от крайній рядок, от в мене це амур. І він набагато обільніше і набагато краще розвивається. Ми можемо бачити, що вже появилась майже, ну, на кожному квітка. Ми, до речі, як його підв'язуємо, ми його осліпили. От, осліпили три перших міжвузля, тобто обірвали і цвіт, і пуп'янок, скажімо, і пасинки. От, так що ось так. Значить, я думаю, що амур — це даремно забутий гібрид. Але по урожайності ми побачимо і по хворобах, але на сьогоднішній день він росте і розвивається набагато інтенсивніше, ніж солют. Також, як ви знаєте, в мене є капуста паріл, також бею. До речі, в них завжди насіння дуже високої якості.
Трохи по огірку можна бачити, що йде листок нижній такий плямами, зелений з салатовим. Скоріш за все, це нестача магнію, але і може бути хвороба. Сьогодні ми його прискали мегафолом, солюкат дріп і також ридоміл дали. Це системний фунгіцид. Побачимо. Я не впевнений, що це хвороба, але може бути через те, що були трохи холодні ночі, можливо, і хвороба. Побачимо. Ну, він вже обільно, як ви бачите, викидає квітку. Я ж кажу, багато ми обірвали. Обірвали. І ось така картина на 15-й день після висадки розсади в ґрунт. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Попрошу, ставте лайки, для мене це важливо. От, всім дякую за увагу. Гарного вечора, до побачення.